Хей, оце друга частина. Так, ми пройшли половину обі. Так, і все, ми це вже самий при самий кінець. Так, так, так. Це правда. Нарешті буде дев'ять дев'ять відео на моєму YouTube каналі.
Угу. О!
Чекай мене.
Уля-ля!
Чекайте мене, будь ласка. Пані.
Пані Дрібнопельку. А,
А чого мене не ріже?
то, що тебе життя є.
Ай, м- мене вже нема. Чекайте мене.
Як тут пройти?
От так.
Ух.
Все, я пішла.
Я теж.
Та я вже майже на самому кінці. Все, ми пройшли мапу.
А мені тут ще підніматися, підніматися. О, піднялася.
Спин. У мене є один спінчик. Так.
О, тут можна передягнутися.
За нуль роблоксів. Так, я купую, окей. Ем.
Ось, дивися.
Ок. Що це в тебе?
Що?
Покажи. Куплю? Хочеш прикол? Дивись. Давай на переганки.
Мар'ян, дивися. Я теж можу бігом.
Так.
Мар'яна, якщо ти хочеш передягнутися, то тут є така передягалка.
Да, я знаю. Вау. Клас.
Ой!
Тут.
Сейчас я перегружусь.
Ем.
Ось пані. Сані.
Угадай, де я. Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. Угадай, де я. І хто я?
Оце ти?
Як... Хто? Де?
О- Оце ти?
Я вже лечу в космос. <laughs> Я падаю! Я з піцею. Я кіт. О, до речі, вже можна стрибати.
Ура!
Е, Дивися. Це губка Боб схрещений з. Не знаєш ким?
З Шреком. Прикольно?
Зараз я буду їсти піцу і торт.
Піцу і торт? А я вже їла піцу.
О, зараз буду, буду піцу їсти.
До речі, дивись, як я буду стрибати.
Буду жрати. Я буду жрати.
Дивись, як я будеш жрати?
А що там?
Пім. Пім.
Марян, де ти?
Тут я.
Почекай, я зараз буду бігати. Дуже швидко.
Я теж, я, до речі, зараз популярно виглядаю.
Де?
А? А, а Караганде. Я тебе вже бачу, привіт.
О, ти вже побіг. <laughs>
М. Ось це я на.
Уху, я біжу, як Сонік.
Я теж.
Я Сонікус.
Ми можемо пройти другий світ пройти.
Але як?
Ем, непонятно. <laughs> До речі, де ти?
Е, попіт. А, ось ти, какашка.
Привіт.
<laughs>
Е, що ти робиш?
О, клас. Клас, да?
М.
Класно я.
Е, я мільйонер.
О, Маря, тут можна щось виграти.
Все, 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 все. На сьогодні все. Пока-пока.